Доброго вам ранку. Отримала посилку від магазину «Мій розкішний сад». Запаковано щільно, компактно. Ось такий ущільнювач. Такс. Що ми бачимо? Тут дві троянди. Ось такі упаковки, оброблені, запаяні кінці. Буду що зараз обдирати. Я вважаю, може я не права, але вважаю, що такі саджанці направлені на оптові продажі. На самих саджанцях бірок нема, тільки підписаний на упаковці. Відкриваю далі. Ось так виглядають троянди всередині. Корінь був завернутий в чорну плівку і вологий ґрунт всередині. Ось цей корінь. Не знаю, на що його і хто його погриз. Мені хрущів своїх вистачає. Але рослина якось повинна споживати корисні речі з того корня, якого майже нема. Його зігнули, я думала, що це він просто весь зогнут, але ще й трошки обгризан. І не трошки, наполовину. І тут так само. Ну, є брунька, троянда жива. Але на що мені зараз ця брунька? Нащо? Щоб був перший приморозок, рослинам потрібно спати. Ну, сама якось з нею вирішити.
Це коріння мене більше турбує. Взагалі питалась знайти, що таке мій розкішний сад, інформацію, чи це магазин, чи розплідник. Самі вони позиціонують себе як магазин, пишуть у себе як у магазині. Ну, гарні брендовані кульочки — це гарно, але краще б вони бірки націпили на троянди. Як для споживача, для мене це якісь гарантії на заміну, якщо буде пересорт. Ну що, буду саджати і сподіватись на краще. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще. І ось для порівняння троянди від Мельсансада. Дивіться, корінь. Тримаєш в руках, маєш щось гарне. Я знімала вже відео про саджанці від Мельсансаду. Можливо, при бажанні його знайти. Зараз набрала, знов набрала, ось мені самої цікаво, троянда Сапфірета. <laughs> Що мої трипсі скажуть про цю троянду. Бо я вже придбала, але ж уявляю, що це буде. Ну, не шукаємо легких шляхів на трояндовому шляху. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.